По Сумам одразу говорю, так, вони можуть спробувати, безумовно, такий самий сценарій реалізувати в Сумах, але в них там ресурсу набагато менше, набагато менше, аніж було сконцентровано для Харківської операції. Або вони будуть підсилювати за рахунок Білгородської групи військ, або знову ж таки звідкілясь тягнути.
Угу.
Поки що концентрація є сил та засобів, але недостатньо, щоб зрівнятися з Харківською операцією.
Навіть так, да?
Так. Тому, якщо вона буде, це знову ж таки сіра зона, прикордонна смуга, але аж ніяк не захоплення Сум, не оточення Сум і так далі, і таке інше. А що щодо наступу на червень, так, дійсно, він планується. Але на яких напрямках?
Так, а чим тоді?
Ну, хвилиночку, у них 460 тисяч особового складу в зоні бойових дій. Вони намагаються наступати одразу по декільком напрямкам.
Так.
Найбільш пріоритетний для них це, наприклад, Краматорський напрямок.
Угу.
Інше питання щодо Покровського напрямку, тому що він може змінитися Торецьким і буде замикатися на Часів Яр з метою по Н-20 обійти Торецьк. І в них буде спроба, вони будуть пробувати захопити Роботино, знову ж таки взяти його під повний контроль та вирівняти Роботинський виступ. По Мокрим Ялам, це Времівський напрямок, Куп'янськ та Лиман. В районі Ямполівки їм дуже важливо зараз вийти до Жеребця, їм дуже важливо продемонструвати рух в напрямку правого берега річки Оскіл.
Угу.
Вони з другої половини травня будуть активізуватися біля Часового Яру вже в механізованій компоненті. Ці ознаки ми бачимо. На Ямполівку вони будуть максимально активізуватися. Тому, якщо ми говоримо про наступ з червня, то в першу чергу йдеться про зону бойових дій, лінію боєзіткнення і відповідні пріоритетні напрямки. Не йдеться про наступ, знову ж таки, на Харків, на Суми, на Київ і так далі. Йдеться саме про зону бойових дій. В Харківській, Сумській, Чернігівській, можливо, ще області буде ось ця операція в прикордонній смузі продовжуватись, якщо вони побачать у цьому перспективу.
Я перепрошую, ми всі ще поговоримо, я просто вже, знаєте, щоб добити це питання із Харківщиною, Сумщиною, Чернігівщиною і Білоруссю. Там справа в тому, що з'явилася інформація, що вони перекидають якусь броньовану техніку потягами до Білорусі. І також шумок такий інформації.
Маленьке, маленьке уточнення. Не з'явилася інформація, що вони перекидають техніку, а з'явилася інформація, що вони готуються її перекидати, і цю інформацію надали білоруській залізниці, і від білоруської залізниці ця інформація потрапила до білоруських опозиціонерів, які її оприлюднили. Тобто поки що ніякої техніки ніхто не бачив. Але вони запустили інформацію, що вони її готуються перевозити білоруською залізницею.
Угу. Угу.
Такий важливий нюанс.
Тобто техніки немає.
Немає.
Це те саме, що було в 23-му році, в 22-му
Формування ударного угруповання на території Білорусі або інших якихось угруповань, які представляють загальну військову загрозу Україні, відсутні. Біля кордону з Україною з боку Білорусі сконцентровані сили та засоби білоруської армії в кількості 1800 особового складу вздовж всього кордону. Тобто неповні 2000.
з Україною.
Уся інша частина білоруської армії розподілена по території Білорусі, північ, а також особливо північ та захід.
От чому треба нас дивитися, друзі, тому що ми тут говоримо правду, а не поширюємо фейки. Тобто для розуміння ситуації я не випадково загаяв стільки часу, бо людей реально турбує те, що відбувається. Я також десь щось, можливо, не дочитав, бо Білорусь мене тригернула. Я, ну, так як і ви, знаємо, що кордон північної України дуже укріплений, ну, це без перебільшення, і так і є. Да-да.
Да, тут, до речі, стосовно Білорусі, українського кордону, тут, я знаю, я думаю, можна послатися ні на кого іншого, а на особисто Лукашенка. Він нещодавно був, ну як нещодавно, я не пам'ятаю точно часові рамки, але не дуже давно був із візитом в Росії, спілкувався з Путіним.
9 травня.
Ні, раніше це ще було.
Угу.
Це було ще до 9 травня, значить, десь у квітні це було. І там от він вийшов і такий достатньо цікавий провів брифінг для журналістів, ну, російських, білоруських, зрозуміло, хто там ще буде. І російські журналісти його почали питати, що, мовляв, а чого б, наприклад, вам не відкрити новий фронт проти України, таким чином допомогти нашим хлопцям і так далі. І Лукашенко там, до речі, пояснив свою позицію абсолютно раціонально. Він каже, що дивіться,
Лукашенко і раціональність.
Та, ну, мені здається, він дуже раціональний насправді.
насправді в той момент він все пояснив максимально раціонально.
Окей.
І він казав, що дивіться, значить, ну, по-перше, нам немає чим наступати, у нас немає відповідних сил. Ви подивіться, яка лінія оборони України, там все заміновано, забетоновано і так далі, треба набагато більше сил.
Так, я пам'ятаю це говорив.
По-друге, дивіться, у нас є два НПЗ. Один, значить, Гомельський, далі цей Мозирський, да, а другий цей Новополоцький.
Мозир.
І вони ж дуже важливі для Росії, тому що, наприклад, зараз там є знищення НПЗ на території Росії, а наші працюють. І вони набагато потрібніші Росії, як працюючі. Ну, зрозуміло, він при цьому мовчав, що найбільше вони потрібні йому, як основне джерело його грошей.
Ну так.
І, в принципі, він абсолютно чітко пояснив, чому він особисто буде пручатися з останніх сил проти будь-яких операцій з території Білорусі.
Угу.
І основна мотивація – це саме ці два НПЗ, які, як показала Україна, СБУ своїми діями, що можуть достатньо ефективно ліквідовувати за допомогою своїх дронів. І Лукашенко це прекрасно в голові тримає. І я думаю, що для Лукашенка його два НПЗ – це набагато більше значить, ніж два НПЗ російські на території безпосередньо Росії, тому що в Росії все-таки НПЗ дуже багато, а в Білорусі лише два.
Угу. Так, так. Угу.
І це ледь для нього не основне джерело доходу. Тому це важливий фактор, про який там саме треба говорити. І, до речі, от мене, <laughs> знаєте, таке от відчуття, от він, знаєте, Лукашенко, коли публічно виступає, він постійно любить клеїти дурня. Це його така фірмова манера, яка, очевидно, походить із бажання от максимально пропетляти відповідні ситуації, там якось там уникати якоїсь там прямих зобов'язань. Це така його звична манера. Але мені здалося, я тоді його послухав, що він якраз в цей момент дурня не клеїв.
Угу.
Абсолютно так чітко пояснив. І це, до речі, абсолютно раціональна, зрозуміла мотивація його дій.
Ну так. Ну окей тоді.
Водночас ми розуміємо прекрасно, що російське керівництво постійно вимагає від Лукашенка створення тиску на Україну з півночі, чи принаймні хоча б якоїсь імітації.
Так. Угу.
Тому імітації будуть там якісь повідомлення, там перекидають, готуються, там все, там завтра повезуть якісь там неймовірну кількість ешелонів зі зброєю і так далі. Я очікую цієї інформації. Тобто ця інформація буде.
Ці вагнерівці, які готували там білоруську армію до наступу.
Вагнерівці там, які там готують, да, там готують, там, да.
Але Лукашенко, я думаю, дуже добре розуміє, що якщо деякими країнами є заборона використання зброї на території Російської Федерації, то немає такої заборони по використанню щодо території Білорусі.
Можливо,
І тому, я думаю, він ще з такою прагматичною.
я думаю, враховуючи розміри території Білорусі і ті дії, які робила Україна раніше, то Україна, в принципі, довела, що і своєю зброєю вона так само деякі задачі на території Білорусі вона виконувати може.
Угу.
В принципі, скільки там тієї Білорусі, а українські дрони собі спокійно до Петербурга долітають.
Але потрібен початок з боку Білорусі.
Звичайно.
Да.
Ну та, безумовно.
І Лукашенко, знову ж таки, це прекрасно розуміє.
Угу.
Тому от він зараз веде таку от гру. І, от, до речі, мабуть, він таким чином, до речі, перед російським керівництвом пояснює все. Дивіться, вам потрібні мої НПЗ. Вони ж вам потрібні, да? От де ви будете брати відповідні нафтопродукти. Значить, ну давайте якось там, поки ви там собі там самі якось десь там на території Росії ці всі питання вирішуєте, а я поки що там буду по-іншому працювати.
Окей, тоді буквально трішки в сторону відійдемо. Вже тут мене цікаве таке питання. А чому так тоді поляки сильно облаштовують свій кордон з Білорусі, якщо з Білорусі нічого не буде? Вони виділяють шалені кошти на побудову бункерних споруд, не просто там якихось парканів по кордону, там реально йде велике фінансування.
Тут є два моменти. Перший момент пов'язаний з тим, що дійсно такі засоби безпеки вони не будуть зайвими, якщо ми говоримо про Білорусь і про 22-й рік, все ж таки з цього було зроблено висновки, говорячи про Калінінградську область, хоча там Той контингент, який знаходився в Калінінградській області, то він майже повністю виснажений. І коли я чую історії про те, що там буде армія російська прорубати Сувалський коридор, ну, слухайте, <laughs> я вас прошу. Вовчанськ не можете захопити вже тиждень, який за 10 кілометрів від кордону ви будете Сувалський прорубати. Але тут ось у чому питання. Окрім безпеки, є і питання політичні, внутрішні.
Угу.
Те, що відбувалося, наприклад, з фермерами, один з елементів цих протестів та перекриття кордонів – це прагнення партії ПІС, яка надала на це зелене світло фактично, партія влади, назвемо її так.
Ну так. Ну, умовно її тепер, да.
Це те, що роками партія ПІС, вона просто вбивала економіку Польщі. І економічні свої провали, фіаско, вони намагалися, як це і властиво популістам, також це один з елементів, один з багатьох елементів цих протестів, але вони намагалися таким чином прикритися тим, що хто винний у тому, що у нас економіка має проблеми?
Угу, угу.
Українці. От фермери, вони молодці, вони вийшли на захист наших інтересів, тобто знімали з себе відповідальність. Так само і з кордоном може бути гіпертрофована увага, підвищена увага, щоб відвернути увагу від внутрішніх проблем, як і завжди. А також, ну, ви що, думаєте, в Польщі також нема корупції?
Ні, та ні, мова не про це.
Ніхто на фортифікаціях не хоче також попилити бюджет?
Я, власне, про реальність загрози.
А загрози реально зараз нема для Польщі з боку Білорусі.
Ні для Сувальського коридору, ні для Нарви немає.
Да, я думаю, тільки не виключно.
Єдина загроза, яка може бути, це гібридна. Це мігранти.
Постійно є.
Так, от, це так.
Так.
Але це загроза, до якої вже всі звикли, і вона контрольована, скажімо так. Могла бути загроза, коли там був великий контингент вагнерівців, диверсійно-терористичної діяльності в прикордонній смузі, обмеженої диверсійно-терористичної, але навіть її не було.
Угу, угу.
Були там, скажімо так, ну, знову ж таки, імітації. Ми зайшли на кордон з Польщею, ось ми там зняли з якогось поляку шеврон, ось наш перший результат. Хоча, знову ж таки, це все було також фейки, це були фотошопи і так далі. Отже, загрози повномасштабної військової операції якоїсь на сьогодні для Польщі нема.
Угу.
Плюс вибори президента, ну, там же ж в Польщі, я точно дату не пам'ятаю, але вони все ближче. І Анджею Дуді потрібно... Ну, що найкраще може мотивувати зберегти того лідера, який вже є зараз, це от щось консолідувати націю навколо якоїсь зовнішньої загрози, і з розряду потім пропихнути, що коней на переправі не змінюють. І взагалі, ну, Анджей Дуда — це ж такий, ну, такий яскраво популістичний політик. Назви його Андрій Дудка, і він може бути яскравим членом партії Ляшка. Це от такий... Ну, ми його в перші місяці повномасштабної війни дуже полюбили, як і Бориса Джонсона, наприклад. Бо він такий яскравий, харизматичний, Так, ну, людина, яка може зачарувати, скажімо так. Але якщо трошки копнути, то там на повірку такий, ну, не те, що махровий популіст, але він достатньо близький до цих євроскептичних правих популістів, оцього гібридного монстра, який зараз ліпиться в Європейському Союзі. Тому тут, ну, я згоден абсолютно, мені здається, що в Польщі, ну, польська влада усвідомлює, що найближчим часом якоїсь реальної перспективи загрози для них немає, але для політичної консолідації, ну і знову ж таки, не виключаючи фактор корупції, це дуже хороший варіант. Ну і показати те, що влада працює, влада реагує, влада все тримає під контролем. Сильна нація, сильний лідер.